Чергова розвага від телефонних хуліганів програми. Гроші після того, як ми зателефонували Кісільову з погрозами відібрати дачу в Криму. Місце вашого участка попадає під застройку. Вища форму державна. Ми зараз оформляємо її на русска нашою черговою жертвою мав стати ведучий Росія. 24 Володимир Солов'яв. Але він шкірою відчув небезпеку. Нацькував на редакцію грошей штатного кремлівського пранкера Лексуса. От того що справа. Что из всего вышло? Далее Добрый вечер. У нас сегодня большая программа. Кого сегодня у нас только не будет в студии. Но ну, начнем по порядку. Yeah, Воры я... Януковича, которые профукали страну. Эти люди и тупые, и нечистоплотные. Славяне появились как народ в шестом веке, поэтому уже в гостях не грубите. Биржа на этом фоне лихорадит, доллар падает, Путин продолжает их страшно трулить. Ну, ви вже здогадались. Ми дзвонимо номер два у російській пропаганді Володимиру Соловйову. Проте ви не здогадуєтесь, на кого ми вийдемо через цей дзвінок. А поки наша мета перевірити, чи згодиться номер два замінити номер один на його посту і дати кілька специфічних редакторських завдань. Представляюсь помічником Путіна Сергієм Кір'єнко. Починаємо. Володимир Рудольфович. Олег. Да, добрый день. Киренко Сергей Владимирович Влад... беспокоит администрацию. Сергей Владимирович, только что о вас думал. Сидел с Андреем Даниленко и обсуждали разные проекты. И вот в частности, все, что относилось к общественному, тут же есть внимание. Нибыто все идет чудово. Проте за хвилину... Минуту... Упс. Простой вопрос. Когда мы с вами последний раз встречались? да. Наверное, на днях. Ну, например. Ну, раз вы думали об бы... этом. Ну так, да, значить, как я сюда думаю на Нас викрили. Ну, що сказати, щастить не завжди, подумав я, аж поки не прийшла ось смс-ка. Добрий день, я помощник ВР Соловйова по лінії роботи з АП Столеренко АВ. Он сообщил, що ви хотіли з ним переговорити. Столяренко? Питань співробітництво з адміністрацією президента. Якась дурня, якщо чесно. Але от Столяренко. Після двох пропущених набираємо у відповідь. Да, да, добрий день, А ви звонили мені, цей номер. Алло? Чуєте, це Клац-клац, наче дзвінок записує, правда? А, так, я порством Владимира Вудовча ага. А. Він сказав, що звонили по линии адміністрації президента. Просто я... Здравствуйте, таки один вопросом я занимаюсь. Ага, а ага, я понял, очень приятно. А как зовут вас? Столяренко или Владимирович. Столяренко. Ну, на редкость. Соло голос російського пранкера важко не впізнати. Як то кажуть, на живця. Знайомтесь, Олексій Столяров. Він же пранкер Лексус, що телефоном розводив Елтона Джона. Yeah. Okay, thank you and you'll tell me what you're saying, right? Okay, sure. Я, yeah, please. А uh, здравствуйте, сер Елтон. Президента Порошенко, генсека НАТО і навіть президента Туреччини Ердогана Сенджмешкерсатилесень Порошенка господин президент на лінії Да, добрий день. Добрий вечір, точніше. Відтак був помічений кремлівськими каналами і став ледь не головною зброєю російської пропаганди в інтернеті. Сьогодні вже має власне шоу, на якому виконує політичні замовлення, 80% яких розіграші українських чиновників і артистів. Невже це Соловйов навів на нас головний калібр російської агітмашини – улюблених тролів Кремля? Вони ще розвинять. І поняв, на кого ми потрапили? Ну що ж, якщо це виклик міжнародного масштабу, починаємо війну тролів. Невловимий лексус явно не здогадується, що гроші розкусили кремлівського пранкера. Із першої ж фрази. Коротше, ми змінимо стратегію і трохи поімпровізуємо. Дуже приємно. Мене звати Геннадій Адольфович. Ми просто зараз розповідаємо інформацію. Я можу що цей розговор конфіденціальний? А, ну, совершенно точно. Всего просто я объясню вам, Владимир Рудольфович сам ну, все вот такие вопросы он решает через меня. Ну раз все вирішується через тебе, тримай таємний ексклюзив. Вот мы просто сейчас из Украины приняли некоторые коды, которые переходили. Угу. Вражеские. Коды чего? С вражеской стороны коды, перехватили коды. И мы бы хотели, чтобы Владимир Рудольфович это как-то использовал в своей программе, может, как-то сделал какую-то из этого сенсацию. Танкист, остановись! Кто по первым кодам мы поняли, что угу. в Киеве сейчас цветут каштаны? Так. В Киеве сейчас гуляет много красивых девушек. Угу. В Киеве прошло Евровидение. И последнее, что Украине сейчас дали безвиз. Это вызывает у нас максимальное подозрение, потому что это может быть все, что угодно. Мы бы хотели как-то эту информацию использовать для какой-то сенсации, может, какой-то пранк, розыгрыш, я не знаю. Мы там видели фотографию у него есть с известными пранкерами русскими. Может, он как-то может с ними связаться, вот, чтобы это можно было использовать. Нет, вы просто объясните. Алло. Аля, да, прошу прощения. Просто, вас... Да, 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 ничего страшного. Прошу прощения. Мы просто переставляем у картку з одного телефона в инший. Слушай. То что тут из себя представляют? Объясните мне в целом, не перехватит. Смотрите, в администрацию президента приходят расшифровки регулярно. да? которые посылаются с вражеской стороны на территорию России. Мы пока не знаем, кто это присылал, эту информацию, и какой смысл она содержит. Понимаете? Потому что это похоже на бред какой-то. Честно говоря, так это не воспринял. Який честный. Да, причем без каштаны, причем без Евровидения. Вот. И мы-то знаем, что у них все не так хорошо. Вот. Как это описывается. То есть это может издевательство какое-то всех наших программах. Ну что, подвышим градус? Владимир Дольфович он имеет контакт вот с Лексусом, с Вованом, вот с этими людьми? Да, они у нас просто это на зарплате находятся. Они интересуют а, вот, срочности, вот есть, может быть, какие-то пожелания. Нагадаю, я представляюсь помічником Путіна. Рівень неадекватності моїх прохань зашквалює. Проте московський тролль тримається. Вот хотел, чтобы был приглашен какой-то человек, который об Украине многое знает. Например, тот же Янукович. Может, кто-то из не знаю там правого сектора. Ну, кто-то, вот, чтобы показать, что. Вы что ли? Почему? Ну, то, это український под вашей лично ответили. Невже і після цього абсурду пранкер втримається. А курс пранкера что нужно? Мы легко можем вам дать номер главы СБУ, например. Mm -hmm. И вы сможете его прикольно потроллить. На 20 й хвилині батлу нерви псевдо-помічника Соловйова не витримують. Пранкер зізнається, що намагався обдурити журналістів один плюс один. Точнюю інформацію і вийду з вами на зв'язок, передам вам всі контакти. Ви кого хочете вирішити? З ким ви з'являєтеся? Зі своїми керівниками. А Ну, як мінімум, з війною Антона Медведовича. З війною? А чому? Льому так ви признайтесь. Пояснюю московському тролю. Хочеш розвести журналістів? Готуйся ретельніше. Лексус спалився на першій же смс, в які полінувався вигадати собі оригінальніше прізвище. Ты бы хоть заморочился и написал, что ты не Скляренко, а, а вот что-то будет там Красноперов, да. я не знаю там а, при приколист, АП. або Путин. Это была классная зацепка, нам было просто. Ну давай.